Євроінтеграційні процеси зараз обговорюються усюди – і в залах засідань адміністрацій та університетів, і в студентських їдальнях, і в парках, і в автобусах. Щоб поділитися знаннями та думками, в обласному молодіжному центрі провели круглий стіл «Європейська модель успіху: дуальна система та соціальне партнерство».
Щодо настроїв студентства в плані євроінтеграції та вступу до Європейського Союзу, більшість студентів вважають, що це досить потрібна річ. Але, на жаль, вони не розуміють, що саме, тому що для них Європейський Союз – це щось таке незрозуміле і далеке, тому вони саме не розуміють, що їм потрібно робити для цього, які їхні повинні бути дії.
Одне з нововведень, яке планують впровадити в життя – дуальна система освіти. Це поєднання навчання з виробничою діяльністю можливе завдяки співпраці навчальних закладів та підприємств. Це розповсюджена у Європі практика, і там вона вже довела свою ефективність, впевнений голова Ради підприємців Полтави.
Те договора, которые мы подпишем с Евросоюзом, они, это же не бог какие договора, там, это же мы не станем сразу страной Польшей по взаимоотношению к Германии, к Евросоюзу. Это еще начало пути. Но на том пути, на котором мы становимся сегодня и завтра уже будем, мы можем свободно работать по тому проекту, о котором э, с Германской э, Академией управления экономики.
Підписання угоди з Євросоюзом, на думку учасників круглого столу, також значно спростить і проходження стажування полтавських студентів за кордоном.
Позитив в тому, що сам був безпосередньо перебував як в Німеччині, так і в Польщі. І з робочим візитом ми дивилися по різним програмам, перебували там безпосередньо. Якщо ми в Польщі були, то ми навіть підписали угоду про співпрацю, в рамках якої ми можемо обмінюватися стажуванням.
Учасники круглого столу висловили й свої думки щодо євроінтеграції.
Є кілька думок, але основна тема, теза тих людей, які бачили Євросоюз, вони говорять: так, нам буде спочатку складно, так, але коли ми будемо за щось платити, ми будемо розуміти, що ми отримаємо. Зрештою, ми будемо бачити, за що ми платимо. Є, звичайно, думка скептична, що Євросоюз використає нас як сировинну базу. Це також можливо.
Такі кардинальні зміни не будуть простими, впевнений директор молодіжного центру. Проте той, хто готовий багато і плідно працювати, неодмінно відчує усі переваги від цієї угоди.